Великий вплив на ефективність роботи візажиста відіграє правильність організації його робочого місця. Тому хочу звернути на це вашу особливу увагу. І це буде враховуватися при оцінюванні вашого денного завдання. Всі інструменти, матеріали, пристосування, візажна білизна розташовуються справа наліво за порядком їх використання. Інструменти, які ви будете використовувати під час виконання денного завдання, це візажні пензлі, два набори. На випадок, якщо котрийсь впаде на підлогу, то ми можемо його замінити іншим із резервного набору. Матеріали: засіб для дезінфекції рук А Х Д, міцелярна вода, тонік, основа під макіяж або дитячий крем, тональний крем легкої текстури або на водній основі, розсипчаста пудра, прозорий гель для брів, рожеві рум'яна, хайлайтер, тіні, туш для вій, блиск для вуст. Пристосування: ватні диски, ватні палички, паперові серветки, візажний стілець для клієнта. Візажна білизна, пеньюар для клієнта, одноразовий комірець для клієнта, робочий фартух майстра.